Доброго ранку всім.
Миланка.
Як ваші справи?
Нормально.
Нормально.
Ранку.
От добре.
Як справа?
Все, будемо починати наше заняття, так? Сьогодні я вас хочу познайомити з фігурою, а якою ви дізнаєтесь із загадки. Дивимося, слухаємо і дивимося на екран. Олівці Петрусь узяв, швидко все намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути.
Треугольник.
Трикутник.
Так, це трикутник.
Все, все, все.
Він має три кути. Продовжуємо далі. Я запрошую вас в місто, де живуть геометричні фігури. А ось погляньте, це коло. Воно може бути великим, а може бути маленьким. Круга немає кутів, тому він може котитися і стрибати, як м'ячик. Найулюбленішим заняттям круга у цьому місті було кататися на скейті. Ось подивіться, як він гарно катається.
Посмотри, как он хорошо катается на скейте. Опа-я.
Поехал.
І навіть коли він падав, то йому не було боляче, він продовжував котитися вперед. А це трикутник.
Опять два.
Трикутник теж живе в місті геометричних фігур. Він може бути великим, а може бути маленьким. Але він не може котитися, як круг. Трикутнику заважають що, дітки? Що трикутнику заважають?
Углы.
Лукви.
Так, куточки заважають.
Точки, угольки.
Куточек.
Угольчики.
Куточки, кути, так? Тому заняттям усіх трикутників у місті було кататися на човниках.
Папа. О, там видишь бантик.
Ось такі човники трикутників, так?
А у тебя, мам, наверху бантик. <laughs> У тебя птица туда села.
Иди.
Ну все, она утечет. Я поняла, что она девочка.
Давайте з вами розглянемо геометричну фігуру. Чому круг крутиться? Чому круг крутиться?
Как?
Хто мені скаже?
Він круглий, да?
Да. Потому что
Та він круглий.
Тому що він круглий і в нього немає куточків, так?
круглый.
Да. Да.
Дивимося далі. Ось, подивіться. Бачите, який він кругленький наш круг? А чому трикутник не може котитися?
У його є куточки.
Ой,
Так, тому що в нього є куточки.
Уголок.
Рахуємо 1, 2 і
Три.
3.
три.
Три куточки. А зараз погляньте на дитячий майданчик. Де заховався наш трикутник? Ану, дивимося уважно.
На горку. На горку.
Ой.
На горку.
Треугольник.
Так, наш трикутник заховався на гірці. Ось він. Дивимося наступну. Що заховалося і де заховався наше коло? Де заховалось коло?
На паркан. На паркан.
Ой, за дерево.
На паркан.
Вот, ты говорил.
Так, наше коло заховалося на дереві. Ось
Чего?
такі у нас фігурки незвичайні, так?
Крути.
А
Угу.
Да.
зараз ми з вами пограємо в гру. Називається «Назви, що бачиш». Що ви бачите на картинці?
Коло.
Колу.
Коло. А ну скажіть, вони однакові чи різні?
Різні.
Тише.
Маленькі, маленькі, великі.
Різні, так. Які вони? Які вони?
Маленькі, великі.
Маленькие вики.
Так, молодці.
Оранжевый. И великий.
Маленькі та великі. А давайте скажемо, порахуємо їх, скільки їх?
Маленький. Один.
Один,
1,
Один.
два, три.
2 і
Три.
Три.
3. А ну, Сашенька, скажи, яке коло, яким кольором знаходиться на першому місці?
Желтый.
Жовтий. Єсенія скаже, яке коло знаходиться на другому місці. Яким кольором?
Оранжевий.
Оранжевый.
Молодчинка. І Софійка скаже, яке коло знаходиться на третьому місці. Яким кольором?
Красным.
Так, червоним. Молодці.
Червона.
Червоним, так.
Зараз ми з вами, ось ми порахували вірно, так, їх три. А зараз ми з вами поглянемо на наступну картинку. І що ж ми побачимо? Що це в нас таке?
Трикутника.
Трикутників. Скільки їх?
Два.
Два, молодчинки. А скажіть, вони однакового кольору чи ні?
Ні.
Ні.
Ні, різного. Добре. Який трикутник знаходиться під першим номером? Яким кольором?
Синій.
Синим.
А другий трикутник якого кольору?
Фиолетовый.
Фіолетовий. А тепер дивимося на екран і скажемо, в першому рядочку у нас коло, в другому у нас трикутники, так?
Коло. Трикутник.
А тепер погляньте і скажіть, чого у нас більше, коло чи трикутників?
Коло.
Три.
Коло. Коло.
Коло більше, так. А трикутників більше чи менше?
Менше.
Меньше.
Менше, молодці. Вірно. А скажіть, будь ласка, наскільки коло більше, чим трикутників? Скільки кол осталося?
На один.
На один, молодці. Наше коло залишилося без трикутничка, так?
Так.
Да.
Добре, дивимося далі. Зараз ми з вами назвемо, які предмети схожі на коло. Ану, дивимося уважно. Що це таке?
Арбуз.
Кавун.
Так.
Кавун.
М'ячик.
Кавун, молодці. Далі що?
Мяч. Вон.
Мячик.
Подушный
Мячик.
Це що, повітряна
У.
Пяти.
Куйка.
куля, так? Внизу дивимося зі стрілочками. Що це таке?
Скажи, часы.
Часы.
Так, годинничок.
Тише.
І остання картинка що?
Мяч.
Мяч.
Я мать.
М'ячик.
Девочка.
Молодці!
Ну ничего.
Ви впорались із своїм завданням.
Тебе тоже чую.
А зараз погляньте далі. Ось, бачите, показує нам, що всі вірно картинки ми назвали. А далі дивимося наступну картинку. Які фігури схожі на яку фігурку?
На трикутник.
Юла.
На трикутник.
На трикутничок. Так, які предмети схожі на трикутничок?
Скажи, ялинка.
Ялинка.
Громче.
Дзига.
Ялинка.
Дзига на українській мові.
Ялинка.
Далі. Що це таке?
Елка.
Ялинка, скажи.
Саша говорить, ялинка.
Ялинка.
Я чую, Сашенька. Далі що це в нас таке?
Ялинка.
Знак.
Що це за знак у нас такий?
Точно.
Так.
Дорожній знак, так?
Переход.
І остання картинка яка?
На.
І як вона?
Пирамидка.
Пірамідка.
Піраміда.
Молодці! Впоралися із всіма завданнями. Які ви розумнички. І наступне у нас завдання. Ми повинні пограти в гру. Ось таке у нас сьогодні заняття. Ми будемо грати з вами в ігри. Дивимося на картинку. Ось, подивіться, хлопчик приніс нам ось такі картинки.
Трикутник.
А ну, дивимося уважно. Нам треба знайти, яка фігура зайва. А ну, дивимося уважно. Що ми бачимо на картинці? А ну, давайте перша картинка. Це що у нас?
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. Друга картинка – це що у нас?
Трикутник.
Тоже трикутник.
Трикутник. Третя картинка – це в нас що?
Тоже трикутник.
Трикутник.
Трикутник. І останнє що?
Квадрат.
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 Квадрат. Молодці. А скажіть, будь ласка, яка ж фігура тут зайва?
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. А давайте ми скажемо, чому вона зайва.
Квадрат.
Чому квадрат зайвий? Тому що він має скільки кутів?
Бо у нього чотири. Чотири.
Четыре угла.
4 кути.
Тут вообще одного.
А трикутничок наш має скільки кутів?
Три.
Трикутник.
Три.
Сім.
3. Які ви розумнички, молодці! Слідуюча картиночка, дивимося далі. Що ми бачимо на першій картинці?
Коло.
Круг.
Коло.
Коло.
Далі що ми бачимо?
Трикутник.
Трикутник. Молодці. Внизу слідуюча картинка яка?
Овал.
Овал, розумнички.
Овал.
І остання картинка яка?
Коло.
Коло.
Коло. Молодці. Тож скажіть мені, будь ласка, яка тут з цих фігур зайва?
Мама.
Трикутник.
Трикутник.
Молодці. А чому трикутник зайвий? Тому що
Круг я
Великий.
Угол.
это
він має що? Що це таке в нього? Кут?
углы.
Так, тому що він має куточки.
Прямой.
А круг, овал і круг у нас немає куточків, так?
Мама. Я знаю.
Так.
Пятиугольник.
Дивимося наступну картинку.
Тихонько смотри.
Ось, дивимося далі. Слідуюче у нас що зображено?
Это пятиугольник?
Нет.
Да, да.
Прямокутник.
Прямокутник, так?
Прямокутник.
Прямоугольник.
Далі що ми бачимо?
Такой.
Смотри, София.
Овал.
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 Далі що бачимо внизу?
Опять собака.
Коло.
Овал і круг.
Коло.
Кову. Кову.
Так, молодці. Яка фігура з цих у нас зайва?
А що?
Яка?
Прямокутник. Прямо.
Молодці. Так, прямокутник у нас зайвий, тому що він має що?
Чотири куточки.
4 кути. Так, а овал і коло не має кутів.
Чотири. Немає.
Молодці, впорались із завданням. Слідуюча наша гра називається «Знайди фігуру». Подивіться уважно. У вас уверху ось самий верхній рядочок зображено, яким кольором нам треба знайти фігуру. Далі, якої форми і якої величини.
Зеленый.
Ось подивіться, маленька стрілочка у нас закреслена. Значить, у нас фігура повинна бути велика. Так? А ну, дивимося на картинку. Яка ж фігура підходить під наші значки? Яка? А ну, дивимося.
Кут.
Кут, кут, кут.
Зелений.
Зеленый.
Якої форми повинен бути фігурка? Якої форми?
Круглий.
Круглий. Який круг, а ну? Який круг у нас є?
Коло зелене.
У нас є багато кругів.
Коло.
Ой,
А ну,
А кольором?
зелений.
зеленый.
Зелений. Молодці. Зрозуміли, як грати? Далі дивимося. Колір зелений, форма трикутна, величина маленький. А ну дивимося, що ж у нас тут сховалося?
Трикутник зелененький.
Тику,
Трикутник який? Великий чи маленький?
О, маленький.
А он
Маленький.
Маленький і якого кольору?
Зеленого.
Зелений.
зеленый.
Зелений. Молодці.
О,
Далі дивимося.
Смотри, тебе надо.
Колір червоний, форма кругла, великий.
Красный.
Що у нас сховалося тут?
Великий.
Круглої форми, великий і колір червоний.
коло. Коло.
Кову.
Коло яке кольору?
Великий.
Червоне.
Червоний.
Ні.
Червоне і яке велике. Ось воно у нас.
Велике.
Ось сховалося в самому куточку.
Велике.
Бачите, ось велике коло наше. Дивимося далі.
Поняла?
Колір який?
Поняла. О, Софія.
Який колір?
Жовтий.
Жовтий. Форма яка?
Трикутник.
Так говори.
Трикутник.
Трикутник. Величина у нас яка? Велика чи маленька?
Маленька.
Маленько.
І, а ну подивіться уважно.
Велика.
Велика.
Велика, так. Отже, шукаємо фігурку, яка у нас жовта, трикутної форми і велика.
Велика.
Що це в нас за фігура?
Отвечай.
Трикутник жовтий.
Дивіться.
Трикутник.
Жовтий.
Трикутник. Ось він, так. Великий жовтий колір і трикутної форми. Молодці! Впоралися ви з завданням. Яку сьогодні фігуру ми з вами розглядали?
Коло.
Голову.
Коло і трикутника.
Трикутник. Трикутник.
Молодці.
Да.
А скільки у трикутників куточків?
Три.
Три куточки. А у кола є куточки?
Нема.
Ні.
Ні.
Нема.
Тому коло може котитися, а трикутник не може, так? Тому що йому заважають
Нема.
Погоди.
куточки. Молодці. Добре. Гарно ви відповідали, старалися. Я буду з вами прощатися.
Да.
До побачення.